Викладання – це мистецтво, а не ремесло. У цьому корінь учительської справи. Вічно винаходити, вимагати, удосконалювати – це курс роботи сучасного педагога Валентини Михайлівни. У рамках інноваційної програми школи «Крок за кроком у майбутнє» працює пані Валентина над втіленням у навчально-виховний процес авторського інноваційного проєкту «Траєкторія індивідуального освітнього маршруту обдарованої дитини». Сьогодні зростає потреба держави у високоорганізованій, гармонійно розвиненій, морально та фізично здоровій, із високим рівнем компетентності та конкурентоспроможній на ринку праці особистості. Важливою ознакою інновації педагога є те, що результатом роботи виступає розвиток обдарованих учнів. Від впровадження інноваційного проекту Валентина Михайлівна очікує позитивної динаміки підвищення якості знань учнів із зарубіжної літератури, впроваджуючи ключові компетентності, які сформують компетентнісну модель випускника загальноосвітнього закладу, орієнтованого на успіх, здатного самостійно приймати рішення і нести за них відповідальність, здатного до свідомого самовизначення, здатного використовувати знання як інструмент розв'язання навчальних задач, здатного до самореалізації та саморозвитку. Головним завданням у своїй діяльності вчитель вважає створення таких умов, за яких названі компоненти існували б не окремо один від одного, а функціонували в межах єдиної цілісності. Тобто мова йде про створення організаційного механізму, який розглядає як системоутворюючу діяльність, спрямовану на самовдосконалення, самореалізацію учня в умовах неперервного навчально-виховного процесу. Постійний творчий пошук учителя сприяє підвищенню інтелектуального рівня дітей. Її уроки відрізняються насиченістю, позитивним настроєм на навчальну діяльність, чіткою організацією та методичною завершеністю. Педагог створює творчу атмосферу в учнівському колективі, забезпечує розвиток творчої особистості дитини. Робота вчителя спрямована на самовиховання учнів, саморозвиток їхніх суспільних якостей і створення умов для самореалізації дитини як неповторної індивідуальності.
Поряд з інтерактивними технологіями вчитель регулярно використовує на уроках проектну технологію, технологію критичного мислення, направлених на реалізацію особистісно-діяльнісної спрямованості навчально-виховного процесу, де на перший план виступають завдання створення сприятливих умов для виявлення і розвитку здібностей учнів, задоволення їх потреб та інтересів, розвиток пізнавальної активності, творчої самостійності і самодіяльності учнів на уроках, розвиток комунікативної компетенції як невід'ємної складової мислення. Активна участь і результативність колеги у роботі в науковому товаристві педагогів і учнів школи «Світ науки» – це елементи новизни, спрямовані на виконання актуальних завдань, створення оптимальних умов для самоактуалізації та самореалізації школяра. Свідченням цілеспрямованої роботи над розвитком творчих здібностей учнів є результат предметних олімпіад. За останні п'ять років учні Валентини Михайлівни посіли понад шістнадцять призових місць. Своїм професійним кредо вчитель вважає слова Річарда Бренсона: «Досягти поставлених цілей не завжди буває легко, але це не є причиною для того, щоб зупинятися. Ніколи не говори «здаюся», завжди повторюй «я можу і я буду намагатися, поки не доб'юся перемоги». Лише за умов інтерактивної роботи, в атмосфері співпраці і доброзичливості, цілеспрямованій, творчій роботі учнів досягається успіх. При цьому Валентина Михайлівна використовує різноманітний інструментарій: моделювання життєвих ситуацій, рольові ігри, спільне вирішення проблем на основі аналізу навчальних ситуацій, що допомагає учням посідати призові місця під час участі у різноманітних конкурсах. Основні показники результативності досвіду роботи Валентини: високий рівень інтелектуального та розумового розвитку дітей відповідно до вікових особливостей, застосування знань у нестандартних ситуаціях, наявність в учнів міцних і стійких знань, умінь і навичок в обсязі державної програми з урахуванням індивідуальних особливостей і здібностей кожної дитини.
Ведучи пошуки методів і засобів активізації навчально-пізнавальної діяльності учнів, учитель не залишив без уваги позакласну роботу з предмету, яка є так само важливою для реалізації розвитку творчих здібностей обдарованих дітей. Варто завжди пам'ятати і використовувати на практиці відомі слова громадського діяча минулого Уільяма Джеймса. Найглибшим принципом людської натури є пристрасне бажання своєї цінності. Так, це про неї, про напористу студентку, що у мріях вирішила віддати своє серце дітям, про нинішнього педагога, що стала вчителем з великої букви, до якого так тягнуться діти і батьки. Це вона, Малярова Валентина Михайлівна, учитель вищої кваліфікаційної категорії, учитель-методист.